Мені не дуже приємно про це говорити, але перші місяці мені у Львові взагалі нічого не подобалося. От взагалі. От я ходила, як от в якомусь жахливому сні. От я ходжу, от нібито місто, але воно не моє, мені тут не подобається, не подобається. Ну і звуки інші, запахи інші. Ну от потім я вже якось звикла, знайомства якісь з'явилися, але на початку нічого не подобалося. І я не знаю, звідки це взялося. Ну, може, то, що це не моє, не рідне. Ми нічим не допомогли і не могли допомогти своїм рідним, які залишилися в Маріуполі. Оце було найжахливіше, що у мене, умовно кажучи, їжа є, а у моїх батьків я не знаю, чи є. Я можу піти купити ліки в аптеці, а в Маріуполі в перші місяці взагалі нічого не працювало. Просто нічого не було. І як вони виживали, так одному Богу відомо.